День новий розпочинаємо. Долоньками усіх вітаємо. Один одного привітайте і день акварелі відзначайте. Малята, сьогодні ми поринемо у справжній чарівний світ акварелі. Це дуже особлива фарба, бо вона як магія вміє змінюватися. Так, змінюватися. Ви коли-небудь пробували малювати аквареллю? Вона така ніжна та прозора, що її малюнки завжди виглядають як казка. Уявіть, ніби ви малюєте картину водою. Фарба тече, розтікається, і все стає таким м'яким і красивим. Акварель, друзі, любить водичку. Чим більше водички ми додаємо до фарби, тим м'якші та прозоріші будуть наші кольори. Тому, якщо ви хочете, щоб фарба розтікалася, просто трішки полийте її водою, і вона буде як по-справжньому чарівна. Ви побачите, як кольори змішуються між собою і відбуваються на папері справжні дива.
Здрастуйте, малята! Я ваш новий друг Акварелькін. Прийшов до вас з найкращими фарбами, щоб ми разом створили справжні чудеса на папері. Я дуже люблю малювати з водою, кольорами і, звісно, з вашою фантазією. Я можу бути різним. Інколи я дуже ніжний і прозорий, а інколи яскравий і сміливий. Мої фарби дуже люблять воду і можуть розтікатися, створюючи чудові кольорові сліди. Тож в день акварелі я запрошую вас до цікавого малювання і хочу вас навчити малювати яскраві кольорові бульбашки, використовуючи акварельні фарби. Виглядають вони як справжнє диво. Тож починаємо!
Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, Україно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Ось тепер ви справжні художники і вмієте творити дива, використовуючи акварель і водичку. А мені, друзі, вже час. До побачення, до нових зустрічей!
Світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви.